Кримські татари годяться хіба що для танців і пахлави з чебуреками, вважають російські окупанти, і відвели корінному народу Криму роль блазнів на так званому Дні Республіки. Залами московського комплексу ВДНГ гордовито ходила імператриця Катерина, авторка першої окупації Криму, яку розважали нібито вдячні за геноцид кримці. Тематика заходу, блюзнірство і плазування перед загарбниками цілком відповідає одному з кураторів – зраднику кримсько-татарського народу Альберту Куршутову, нині відповідальному за пропаганду в Криму. Він і зустрічає делегацію окупаційних ватажків на чолі з Сергієм Аксьоновим.
Главное достижение – это сохранение нашего человеческого потенциала, сохранение внутри общества, полноценного гражданского общества, с сохранением традиций, уважением друг к другу, с любовью к родине, к России.
Мабуть, повага, на думку Аксьонова, це вранішні облави, погрози кримцям, викрадення і навіть показова страта, як було з Решатом Аметовим, із чого і почалась російська окупація півострова. До її 10-х роковин організатори вигадали дійсно знущальницьке гасло «Вдячні» і прикрасили пропагандистський форум національної зневаги танцями, піснями та конкурсами, та й навіть розіграшем однієї туристичної путівки до Криму через Керченський міст. Директора Кримської спортшколи, чиї вихованці напередодні скаржились Путіну, викликали до окупаційного слідчого комітету. Розпитували про зал, підопічних спортсменів і чиї це діти. Разом з директором опитали двох тренерів і всіх батьків, чиї діти бідкалися ватажку росіян про жалюгідні умови у спортзалі Сонячної долини, історично КОЗ, що під Судаком.
Тренера наши обращались во все инстанции, но наши местные и другие власти игнорируют все обращения. Декабрь месяц. Занимаемся на свежем воздухе. Обращаемся к вам с просьбой помочь нам отремонтировать наш спортзал.
Після того Владімір Путін пообіцяв грошей з російського бюджету, щоб відремонтувати спортивну школу, захаращену, як стверджує окупаційна влада, Україною. Хоча насправді до окупації півострова будівля була закрита для відвідувань і фактично закинута. Через аварійність ще тоді, 10 років тому, там були заборонені будь-які заняття. Але окупаційна влада Судака взяла спортзалу на баланс міста і пустила підлітків займатися всередину. При цьому за роки поладнали хіба що освітлення, і те коштом батьків юних спортсменів. Нині там гнила підлога, дірявий дах і вкриті цвіллю стіни.
15 років в'язниці отримав російський військовий з Криму, який потрапив в український полон. Хортицький райсуд Запоріжжя визнав його винним у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Йдеться у рішенні Феміди. Згідно з матеріалами справи, 24-річний житель Сімферополя, історично Акмеджит, у червні цього року уклав контракт з 810-ю бригадою російської морської піхоти, що базується у Севастополі. Себто добровільно, а не за примусовим призовом присягнув окупантам. На засіданні він розповів, що прикривав відступ російських військ біля села Роботине на Запоріжжі, але потрапив під мінометний обстріл і випадково пішов у бік українських позицій, де й потрапив у полон. При собі в нього знайшли Z-шеврон і автомат Калашнікова. Вже на суді зрадник визнав свою провину і зізнався, що служити ворогу пішов добровільно лише щоб заробити грошей, але врешті воювати випало не більше місяця. Щоб не повторювати його долю, закликаємо в жодному разі не ставати до лав загарбників, а покрокова інструкція від української влади, що доступна за QR-кодом на вашому екрані, детально пояснить, як не стати співучасником воєнного злочину Росії. З воєнних злочинців, гвалтівників і мародерів у шкільні вчителі. Російських військових на педагогів взялися перетворювати у підконтрольному окупантам Кримському республіканському інституті післядипломної педагогічної освіти, інформують пропагандисти. Задум у тому, щоб росіяни, які ще вчора вбивали і катували українців, викладали основи безпеки життєдіяльності та військову підготовку кримським школярам. Ректор вишу Олександр Рудяков заявив, що після навчання відставні окупанти зможуть брати участь у виховному процесі і не лише у школах, а й у військовому ліцеї, кадетській школі-інтернаті, коледжі, закладі додаткової освіти для дітей та інших установах окупованого Криму. Нагадаю, що згідно з міжнародним гуманітарним правом мілітаризація освіти та насаджування ідеології руского міра на окупованих українських територіях є воєнним злочином. Ракетний крейсер «Москва» вже після затоплення отримав нового командира. Про це інформує Головне управління розвідки Міноборони України. Там показали витяг з наказу міністра оборони Ерефії Сергія Шойгу з грифом «Для службового користування», де вказано, що тимчасовим виконувачем обов'язків командира Чорноморського флагмана призначається такий собі Андрій Саватєєв. От тільки документ датований 10 вересня минулого року, хоча сам ракетний крейсер пішов під воду на 5 місяців раніше. Сили безпеки і оборони України знищили флагман Чорноморського флоту «Москва» у квітні 2022 року.